Не хочу приймати свою силу, боюся. Як мені відмовитися від цього? Я не можу себе контролювати, не те, що займатися практикою. Ось такі питання я отримала за останні декілька днів від дівчат, які не знають, що їм з тим всім робити. Давайте будемо розбиратися загалом, що це таке і як це відбувається. У кого є досвід, будь ласка, у коментарях поділіться з нами теж своїми думками і баченнями. Загалом відмова від магічної родової сили вважається дуже серйозним кроком, тому що це не є вибір людини насправді, це є призначення або контракт душі. Тобто, якщо тобі назначено, то ти прийшла у це втілення, щоб виконувати своє саме таке призначення. Сила – це потік енергії певних вібрацій. І от якщо канал відкритий, то ця енергія повинна кудись текти. Якщо канал закривають, то куди тоді буде текти загалом ця енергія? Тоді вона перенаправляється куди? В саму людину. І вона починає її руйнувати. Тому що людина сили – це така судина. І якщо ми не перенаправляємо енергію назовні, так, і її не використовуємо, вона починає руйнувати тіло і руйнує нашу психіку. Події в житті такої людини часто стають хаотичними, відбуваються якісь незрозумілі ситуації, може щось ламатися, щось виходити загалом із контролю. І некерована така енергія, вона може провокувати у людини якусь психосоматичну дію, так, це може бути втома, панічки якісь, мігрені, ще якісь прояви саме в тілі. Якщо сила саме родова, то родова система буде тиснути на людину для того, щоб вона продовжувала родову традицію. При відмові від родової сили можна спричинити загалом закриття роду. Або ця сила може просто хаотично перейти іншій людині з роду, яка потенціалом підходить. Якщо вже ніяк не хочеться займатися практикою, використовувати свої сили в залежності від того, на що сфокусовані ці сили, чи ви цілитель, чи ви енергетичний практик, чи ви працюєте з родом, чи ви ще з чимось працюєте, то можна перенаправити цю енергію через творчість, займатися творчістю, займатися психологією, медициною, тобто використовувати свої сили у таких сферах, щоб енергія йшла туди, куди повинна йти. Не треба загалом з собою боротися, тому що боротьба породжує боротьбу. Треба домовлятися, домовлятися з собою в першу чергу.